Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо, друзі, підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda C R V одинадцятого року, два і два дизель, двісті двадцять тисяч пробіг, механіка, п'ятнадцять триста ціна. Дороговато для механіки, ну, але комплектація тут непогана, так? Комбінований салон, клімат-контроль. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, повний привід, одинадцятий рік, модельний дванадцятий, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять одна тисяча, чотирнадцять триста ціна, контакти, контакти є. В багажнику бачу додатковий комплект коліс. Nissan Qashqai на повному приводі, на автоматі. Це у нас одинадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, одинадцять тисяч ціна, контакти видно. Mazda сі ікс п'ять, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна. Контакти є, акустика Bose. Гарна комплектація досить. Парктроніки є.
Volkswagen Tiguan. Так, е, повний привід, десятий рік, два і нуль бензин, сто вісімнадцять миль. Пробігу, шкіряний салон, автомат, панорама. Контакти є, одинадцять п'ятсот ціна. Так, Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка. Контакти є, ціна одинадцять дев'ятсот. Renault Koleos дванадцятого року випуску, два і нуль дизель, двісті шістдесят сім пробігу, е, автоматична коробка передач, дванадцять двісті ціна, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Карок на повному приводі. вісімнадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, двадцять тисяч дев'ятсот доларів ціна, двигун два і нуль дизель на автоматі. Контакти видно гарно. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Так, Mazda сі ікс сім і бі ем дабл ю поруч подружилися. Так, по Mazda одинадцятий рік, два і два дизель, сто п'ятдесят шість пробігу, повний привід, акустика Bose, одинадцять дев'ятсот, контакти є. Так, подивимось. Зараз по салону. Оптика на лінзах. Салон шкіряний, з підігрівами бачу.
Парктроніки є на гарних дисках оригінальних. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Поруч бі ем ве ікс один. Європейська версія. Так, тринадцятий рік модельний, чотирнадцятий, двісті дев'ять пробігу, два і нуль дизель, повний привід, шістнадцять триста ціна, контакти є. Nissan Qashqai. Лінзована оптика, повний привід, семимісний, значить одинадцятий рік модельний, дванадцятий, двісті два пробігу. Е, так, один і шість дизель, є клімат-контроль, навігація, камера, панорама, вебасто, форкоп. Так, контакти є, а от ціну треба уточнити. Семимісних просто трошки маловато. Тому хто шукає таку машинку, телефонуйте. Колір такий, як баклажан темний. Mitsubishi ей ес ікс синього кольору. На відео, можливо, буде чорний. Так, одинадцятий рік, один і вісім дизель, сто вісімдесят п'ять пробігу, ціна одинадцять двісті. Це є передній привід. Контакти є. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті дев'ять пробігу, двадцять шість дев'ятсот ціна. На максимальній комплектації номер показую. Шкіряний салон, клімат. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Peugeot чотири тисячі сім. Вже на українській реєстрації. Так, по опису дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повний привід, сім місць, механічна коробка, дев'ять чотириста ціна. Контакти видно гарно. Салон шкіряний.
Так, парктроніки є, кого цікавить така машинка, телефонуйте. Так, семимісний Кашкай. Кашкай плюс два, дванадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, двигун один і п'ять дизель на механіці, акустика Bose. Власник Андрій, ціна дванадцять п'ятсот. По максимальній комплектації, сервісна історія, пишуть, є. Так, є підігріви, клімат-контроль.